Виконуємо номер 1521 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли зручним способом. Завдання перше. Добуток чисел 2,5, 7,3 і 0,4. Завдання друге. Добуток чисел 0,125, 4,7 і 80. Завдання третє. Добуток чисел 0,2, 7, 5 і 2,1. Завдання четверте. Добуток чисел 0,8, 3, 1,25 і 2,3. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості множення, помножимо 2,5 на 0,4, а потім на 7,3. 25 помножимо на 4, це буде 100, і відокремимо дві цифри після коми, маємо 1. 1 множимо на 7,3 буде 7,3. Завдання друге. Помножимо 0,125 на 80, а потім на 4,7. 125 помножити на 8 – це буде 1000, на 80 – це буде 10 тисяч, і відокремимо три цифри після коми буде 10. 10 множимо на 4,7, маємо 47. Перемножимо 0,2 на 5, 7 на 2,1 і отримані добутки також перемножимо. 0,2 на 5 і 7 на 2,1. 0,2 помножити на 5 буде 10, і відокремлюємо одну цифру комою, буде 1. 7 множимо на 21. 20 множимо на 7, це буде 140, і 1 множимо на 7 буде 7. 140 додати 7 буде 147. І відокремлюємо одну цифру, це буде у нас 14,7. 1 множимо на 14,7, маємо 14,7. Завдання четверте. Помножимо 0,8 на 1,25, окремо 3 помножимо на 2,3. Отримані добутки перемножимо. 0,8 на 1,25, 3 на 2,3. Множимо 8 на 125, це буде 1000. В тисячі відокремимо 4 цифри. Отримаємо 0,1. 3 помножимо на 23. 3 помножити на 20 – це буде 60. І 3 помножити на 3 буде 9. Маємо 69 і відокремимо одну цифру 6,9. 6,9 помножимо на 0,1, перенесемо кому вліво на один знак, маємо 0,69. Ми обчислили зручним способом. Номер 1521 виконано.